Привіт і слава Україні! Друзі, ви знаєте, в мене складається таке враження, що ця хвороба заразна. Або їх в офісі президента там, ну, хтось заразний покусав. Оці от наші предсказателі, оці от доморощені провидці, відверто кажучи, вже, ну, дістало. Я розумію, що пан Данілов, він досить поважна фігура в нашому політикумі, тому що це секретар ер ен бе о, який має дуже багато інформації. Ну, відверто кажучи, ну, коли він виходить, каже, що наступних три місяці буде важко. Ну, що я можу наголосити? А нам що, попередніх одинадцять було легко? Тому, якщо вам це цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, дивіться відео, сюжет. Можливо, хтось щось почує для себе вперше, можливо, хтось щось уточнить те, що раніше чув, але тим не менше дивимося, ставимо вподобайки, активно коментуємо і перепощуємо це відео.
Остання заява секретаря ер ен бе о Олексія Данілова, що наступні кілька місяців будуть дуже важливими у війні Росії і України. Вони будуть май-, майже вирішальними в цій битві, до якої ми готуємося і готується наш ворог-агресор. Ну, це він сказав у контексті того, що Сергія Суровікіна змінили на посаді командувача об'єднаного угруповання військ на Герасимова. Це він в цьому контексті сказав, але я так розумію, що якраз от ближче до весни варто готуватися до якихось таких, можливо, серйозних наступальних операцій.
Я не хочу обідати пана Данілова. Він сказав те, що він сказав, в принципі, я на це не сильно зважаю. Чесно кажу, тому що перед тим Буданов виходив, взагалі казав, що весною ми вже закінчиться війна, ми переможемо. А ще перед тим доморощені ті рожеві поні, яких називає мій товариш і побратим Борис Філатов, оці предсказателі, Нострадамуси доморощені, да? Оці от рожеві поні виходили і казали, що ми тут до Нового року вже в Крим зайдемо. Розумієте, прогнози штука неблагодарна. Те, що наступні декілька місяців будуть вирішальними, ну так звичайно, а потім, а декілька місяців це скільки? дев'ять, вісім, дванадцять. Ну це ж місяць теж можна міряти. Ви знаєте, Росія проводить мобілізацію. Якщо не помиляюся, вже від сьогодні в них замкнулися кордони. Тобто, я думаю, що оголошення стану війни в них буде. Російська пропаганда накачує історію про те, що вони воюють проти НАТО, допомагають братському українському народу. Ми вже це бачимо, ми вже це чуємо. В наших українських медіа, нещодавно в себе на YouTube-каналі Lapin from Ukraine, я про це теж говорив, в українських медіах зараз процвітає теза, що Україні допомагають, е, ні, в війні на Україні, ні, зараз точно процитую класика, як було сказано в одному з наших телеканалів, а що Турція, ну, це же учасник війни в Україні.
Тобто це в нас, в українському телебаченні, це вже звучить. Та? Тобто ці наративи будуть скрізь процвітати і, не маючи перспектив прожити своє нікчемне життя, росіяни підуть в армію. Другі тези, які зараз в Росії накачуються, це те, що срочники, молодые пацаны, молодые ребята, восемнадцать-двадцать лет, просят, пустите нас на войну, мы хотим с братьями сражаться вместе против НАТО. Розумієте? Полтора мільйонна армія. А я тут пам'ятаю, як міністр оборони наш, той, який великий міністр оборони, який не може рішити проблему з маленьким Мавіком, да? От, я про Резнікова. Він говорить, що нам мобілізація взагалі не нужна. Ну, от, ну, ви понимаєте, розумієте, в чому когнітивний дисонанс? Данілов каже, що буде тяжко і буде жопа. А всі, в цьому контексті можу тільки пригадати Фаїну Раневську, таку, ну, вульгарну немножко женщину, до якої прийшли і кажуть: пані Фаїна, вот вы знаете, вот в русском словаре нету слова «жопа». Она каже, странно, жопа есть, а слова нет. Ну, от у нас приблизно так само. В державі Україна, тобто Данілов виходить і каже, що скоро буде дуже важко, а Резніков каже, яка нам мобілізація, нам не надо ніякої мобілізації, у нас все хорошо, потому что есть политические заявления, которые могут быть непопулярные. А вдруг сбудутся прогноз Буданова, и мы весной закончим войну, это ж осенью надо буде йти на вибори. Розумієте? Тобто в них ще політика. Я думаю, як би то, щоб війна закінчилася, щоб ми вже їх вклеїли, розумієте? Ви всі переживаєте, журналісти працюють, а в них жопа є, а слова нет. Розумієте? У нас О П З Ж є, партії нема, а депутати є. Розумієте? В нас депутати є, а партії нет. Ну, от геть як по класіки жанра. Тому заява Данілова, що буде важко, так буде важко. Мобілізація в Росії буде продовжуватися, так буде продовжуватися. Чи треба нам робити мобілізацію, щоб потім не бігати з жопою в милі і не шукати зброю, бронежилети, каски для чергової мобілізації, яка пройде і, наприклад, мобілізуємо мільйон людей. Ми їх в що взуємо, вдінемо, вдягнемо. І, і яку броню ми їм дамо? Знову будемо бігати, як весною, скидуватися, шукати бронежилети і так далі. А нам на таможенники, на таможні будуть казати, а бронежилет і каска – це подвійне призначення. Тому треба додаткова довідка, запит від воїнської частини. А воїнська часть не може дати десять запитів. Чому? Бо їм положено тільки по штатному розпису один. Я зараз до прикладу сказав це як про автомобілі. Приклад той самий. Тому що коли немає бронежилетів, що робить командир воїнської частини? Звертається до, до вас, до нас, до п'ятих, до десятих, до різних волонтерських організацій. Яка перша привезла, ті бронежилети і роздали. Правильно? Ну, вроді би нормально. А тепер порахували, що ти звернувся, наприклад, до фонду, ну, наприклад, Притули, що тобі треба тисячу бронежилетів. А ще звернувся, наприклад, до фонду там справи громад. Тоже, ну, про те, що тобі треба тисячу бронежилетів. А потім на, ми, на митниці, на митниці кажуть, а що тут на дві тисячі? Не офігел ти, командир? Тобі в тебе всього тисяча людей, а в тебе два звернення по тисячі. Ну, я так зараз фігурально виражаюся, але, в принципі, це, ця проблема якраз в тому і полягає.
Угу.
А ми ж не знаємо, хто швидше привезе. привезе.
Розумієте? Скажімо так, формування підрозділу я почав е, визначений наказом термін, і через, майже через десять днів вже ми виїхали на виконання бойового завдання на схід. Це, знаєте, це коли мені говорять, що ну, російські чмовики, вони ж там не, не обучені, а якими ми поїхали? Просто-напросто, якими ми в лютому, в березні поїхали. Сильно обучені. Тому, знаєте, от це от, ну, ще раз наголошую, недооцінювати супротивника, як говорив Сирський, ну, це саме найбільше ганебне на війні. От. І от в цьому контексті я вважаю, що буде, дійсно буде важко, прийдеться приймати непопулярні рішення. Так, прийдеться, прийдеться думати про мобілізацію. Ну, слухайте, ну в Росії мобілізаційний ресурс двадцять п'ять мільйонів. Тобто,
Вони зараз, знаєте, що вони зараз зробили? Вони зараз, Путін е, е, фактично затвердив вже е, збільшення, е, підвищення призовного віку до тридцяти років.
що? Ну так, ну дивіться, призовний вік був, ну це для строкової служби, для тих, хто ще не попав в армію, у нас був, допустим, і в них так само, до речі, в Росії.
двадцять сім.
Да, двадцять сім, тобто вісімнадцять двадцять сім. Але справа в тому, що це робиться для чого? Щоб не оголошувати стан війни, треба додатково людей призвати в армію, да?
Угу.
І тоді це робиться. А в нас і так воєнний стан. Для нас це, в принципі, в нас призовний вік сьогодні від вісімнадцяти до шістдесяти. Розумієте? Поэтому, ну, це така технічна річ, скажімо так, коли нема добровольців, треба добрати, просто мобілізувати. Але справа в тому, що російська армія має півтора мільйона.
Примусово.
Ну, як би там не було, мільйон сто п'ятдесят в них було, плюс зараз триста тисяч мобілізували, і якщо зараз будуть продовжувати мобілізацію, то в них буде.
Угу.
А в нас, так каже Данілов, що буде тяжко, так буде тяжко. У нас вісім мільйонів жінок і дітей, нормальних, як кажуть, людей, майбутнього покоління, підростаючого, працездатного населення, виїхали за кордон. вісім мільйонів українців виїхали за кордон. Так, а давайте пригадаємо, скільки у нас населення. Тепер давайте ще порахуємо, що, якщо не помиляюсь, п'ять мільйонів станом на жовтень місяць – це внутрішньо переміщені особи. Це ті, які тікаючи від війни, ну, за кордон не поїхали по різним причинам, переїхали там десь там на Західну Україну, ну, роззосередилися. Це люди, які теж потребують певної матеріальної підтримки в тому числі. Так? Ну, маємо всього скільки вже? вісім плюс п'ять, чи там чотири з половиною, ну, от тринадцять, третина населення в нас вже зараз є потерпілими від війни.
тринадцять.
Третина населення. А я наголошую, потенцій, потенціал російської мобілізації до двадцяти п'яти мільйонів. А в нас всього сорок, із них третина вже, ми вважаємо, це ті, які дійсно точно не воюють. Розумієте? Тому о, західні партнери, якщо вони будуть тилитися ще місяця два-три з танками, то ми не зробимо контрнаступ. Якщо ми не зробимо контрнаступ, то ми отримаємо велику-велику проблему, бо ці свіжо мобілізовані росіяни прийдуть як підкріплення до нині діючих військових частин.
А нам потрібно ці частини розбити для того, щоб їм не було куди йти. Розумієте? От вся різниця. І ще вони трохи потеляться з танками. Я вам скажу, тоді буду, я не буду великим провидцем, якщо скажу, що війна затягнеться на роки. А якщо війна затягнеться на роки, то все, все, всі ті, хто виїхали за кордон, вони вже ніколи не повернуться в Україну. І кажуть, Lapin, що ти тут нагнітаєш? А я завжди кажу, так дуже елементарні речі. Люди добрі, ну поїхала дружина з сином, син пішов в школу, прожили вони там рік, другий, третій, в нього там свої друзі, він вже добре знає мову, правда? І тут десь так приблизно там через декілька років вона каже, все, їдемо додому в Україну. Що дитина скаже? А чого я маю їхати? У мене тут друзі, в мене тут життя, я тут вчуся, в мене тут школа, я тут, от, ну, в мене тут перспектива, а, а куди що їхати? А ми йому скажемо, ні, ми патріотично будемо восстанавливати страну. Він скаже, так почекайте, я ще в школу хожу. Ну, ви собі там восстанавливаєте, ну, я, я в школі, я ще школьник. Розумієте? Це теж та проблема, з якою ми стикнемося. Тому нам дуже конче потрібно, щоб збулася мрія багатьох українців, яку вони просили Святого Миколая, щоб той Святий Миколай разом зі своїм союзником Санта-Клаусом допомогли тому дяді Валері і дали триста танків, сімсот Б М П. Так, нам треба це, тому що якщо ми не зараз не зробимо контрнаступ, у нас будуть дуже великі проблеми. І про, як та, е, е, предсказання Буданова, що війна закінчиться в маю, <laughs> воно просто буде вже тоді вже геть не до сміху, і мені в тому числі. І тут в цій ситуації я зараз не хочу нікого звинувачувати, але давайте припинимо займатися оцими рожевопонівством, розумієте? Давайте перестанемо то предсказання. Люди сидять, у нас завдяки цим предсказанням влітку з-за кордону повернулися дуже-дуже багато жінок і дітей. І гуляючи сьогодні з дітьми з колискою коло будинку, вони не реагують на, при, на тривогу. Бо ціле літо був мир, і вони їхали додому, то що в Києві все хорошо, ресторани, кабаки, майбахи, мерседеси, корки в місті. Ну, так само в інших містах, я зараз Київ просто як до прикладу привів, бо тут саме тісно майбаха. Майбах не може розвернутися в Києві настільки корки, що проблеми в людей. А пам'ятаєте, як я після війною, перед війною говорив, що якщо буде перший прильот, то будуть такі корки в напрямку там на закордон з тих всіх майбахів і мерседесів. Вони ж не поїдуть воювати, вони будуть ломитися. А тепер вони приїхали і накидатимуть нам. Розумієте? Ну, я до чого просто веду, що от на, на превеликий жаль, цивільне населення, яке в перші місяці війни було за кордоном в той час, коли були найбільше прильотів по нашим містам, розслабилися, повернулися, а тепер виходить Данілов і каже, ну, слухайте, будуть проблеми скоро. І от що робити цим людям? До красивих чи до розумних? Знову ломитися за кордон? Чи далі гуляти з колясками в дворі і не реагувати на сигнали тривоги? Ні, коли прилітає, то реагують всі. А так, всі на розслаблених ходять.
Знов починається ота от ерунда, ота фігня, так би мовити, яка була в п'ятнадцятому-шістнадцятому році. Ну, війна це где-то далеко для тих, хто воює. А в нас тут кон-
Ну, якраз от таке враження влітку і восени якраз воно й було. Аж до вересня місяця, коли почалися прильоти.
Да, да, а в нас тут контракти мільйони. Да, а в нас тут контракти мільйони. А війна це для тих, хто воює, для волонтерів, для їхніх родичів. От то в них проблеми. А в нас все хорошо. Останні вон, е, ці призначення кадрові, ті корабельні сосни вместо послов чи послиць.
Угу.
Да. Ну, ми ж все це бачимо, це ж все ж пов'язано не з професіоналізмом. От навіть е, те, що нещодавно от цей скандал, який зараз роздувається, ну, чесно кажучи, навіть я обично не реагую на такі скандали, ну, тому що там вже зашквар на зашкварі в парламенті. Але, наприклад, в делегацію ПАРЄ було проголосовано, прийнято рішення, комітет проголосував, підтримав Порошенка. Ну, вроді би ж нормально, ну, людина з дипломатичним досвідом, з сумасшедшими зв'язками за кордоном, там, знанням кучі мов і так далі. Ну, що тут такого? Та ви що? А вдруг в нього получиться щось? Ви що? Сіли вчора, переголосували, сказали, ні-ні, <laughs> Порошенко це погано, давайте будемо, хай буде інший. Ну, справа не в тому, але давайте говорити про політичний якийсь бекграунд, давайте говорити про досвід і саме головне, дипломатичні контакти. В світі все працює на особистих контактах. От є протокол, а є контакт. Якщо в тебе є особистий контакт, воно летає. Якщо в тебе просто по протоколу, ну да, добре, ти приїхав, поїхав. І от в цій ситуації, ну що їм там, знаєте, переляк в очах, бо скоро вибори чи що? Ну вони реально, ну вони сидять в парламенті, таке враження, що в них, знаєте, типу, щось здорове десь, думка якась є, потім з офісу прилітає така піндюліна, от, і вони починають вже задню передачу включати і там щось робити в другу сторону. Тому в цій ситуації оця от нерозслабленість, знаєте, війна це где-то далеко, війна це для воєнних.
Ну, тут і на дипломатичному фронті, звичайно, повинні працювати, тому що ось, знову ж таки, вчора президент Польщі заявив про те, що мають намір Україні передати роту танків «Леопард». Сьогодні Німеччина каже, чекайте, а ви нас запитали про це? По-перше, ми на передачу таких танків повинні дати якийсь дозвіл. Ну, тобто, знову процедура може затягнутися, якщо вона буде.
Ще раз кажу, дивіться, я хочу, щоб ваші слухачі, глядачі і всі, хто нас чує і бачить, звернули увагу на інше. Беремо рівно, відвертаємо сторіночку на сто років назад. Ну, сто і чуть-чуть, на дев'яносто. Так? Дивимося, коли Гітлер прийшов до влади. Що робив світ? Стурбовані були. Стурбовані були, коли він віджимав Чехословаччини кусок. Стурбовані вони були, коли там непонятно там з австрійськими речами. Вони навіть були стурбовані, коли Польщу дерибанив Гітлер со Сталіном. Да? І що далі? Пропетляли від війни? Ні, не пропетляли. І французи не пропетляли, і італійці не пропетляли. Ну, там свої були нюанси, але справа то і іспанці не пропетляли, ніхто не пропетляв. Почалась Друга світова війна. На сьогоднішній день всі ж думають, що пропетляють.
Стурбований світ, різко занепокоєний і думає, що пропетляє. А я вам скажу, якби всі ці хаймерси, всі ті речі, які ми сьогодні е, маємо, да? В березні, в квітні, ну, які були б ситуації сьогодні? Розумієте? Тому в цій ситуації я це розцінюю, як знаєте, думаємо, що пропетляємо. В результаті війна розтягнулася на рік. Західний світ потратив колосальну суму коштів на нашу підтримку. Таку саму колосальну суму коштів на підтримку біженців. Ще колосальну суму коштів на підтримку військового потенціалу України, так? Економіки України і так далі. Ну, якщо війна затягнеться ще на рік, то що, буде менше витрат? Ні. Тому, можливо, пора давати танки. Їх треба вчора. Бо якщо, ще раз наголошую, якщо ми зараз не розвалимо те, що у нас сидить в Україні, особливо на Донеччині, свіжо мобілізовані поповнять ці ряди, і війна буде довго, дуже довго. От що мене турбує. От у нас, от у нас зараз дуже короткий лаг часу. Ви ж розумієте ще, танки. Танки треба дати, і ще треба мати е, запчастини і можливості обслуговувати ці танки. Другий момент, ну, хлопці навчаться їздити, стріляти, це, як то кажуть, наші хлопці за тиждень це навчаться. От. Але ремонтні ці всі речі, вони повинні йти за тими танками. От. І стурбована Німеччина, ну вона ж свій час думала теж, що пропетляє і буде міжнародним газовим хабом від російського «Газпрому». Правда? Ну вони ж теж думали. Ну і що, іде сьогодні той Північний потік два. Вони повинні зрозуміти, що іншого варіанту нема. І війна сьогодні йде не в Америці, а війна йде в Європі. Я вам скажу, ну в Америці теж є дуже багато танків, тих, які на храненні зберігаються. І інший момент, давайте подивимося на питання. Є не дуже нові моделі, але тим не менше старі моделі, наприклад, там близько п'ятдесяти танків в Великій Британії. Вони їх взагалі хотіли утилізовувати. І зараз точаться переговори, щоб їх все-таки нам віддали. Ну, нащо їх утилізовувати? Ну, віддайте їх Україні. От зараз теж говоримо. Та, тобто, да, я розумію, що світ не україноцентричний. Я це розумію, що їм, ну, це десь приблизно так, знаєте, Путін бомбив Грузію, сильно ми тут переймалися? Ні, ну ми переймалися, звичайно, там молодий е, політик е, Саакашвілі, там Ющенко підтримали, і поляки підтримали, ну але ми все рівно це дивилися по телевізору. На економіці і на бюджеті України це не сильно сказалося. Ну, все, ну, такий світ. А коли в Сирії була війна, ми що тут, щось, щось робили тут? Допомагали там якось? Ні. Тому, а Югославія коли була? Ні, були окремі люди, які воювали, тому що, я кажу, правильно, нам немає різниці, де бити руса. Руса треба бити скрізь, тому що він прийде і вдарить тебе рано чи пізно. Так? У мене були поляки, які казали в батальйоні хлопці, два хлопця-добровольця, які казали, руса треба бити, лучше його бити далі від Польщі.
Ну, було таке, да. Ну, це був чотирнадцятий рік, вони вже тоді це розуміли. Так що така от історія. Тому танки нам, звичайно, треба. Те, що німці думають, що пропетляють і зекономлять на цьому грошей, вони не зекономлять. А те, що російське лобі в Європі дуже велике і сильне, це факт. І російські гроші в Європі теж дуже великі і сильні. Всі чули телеканал «Дощ», в якого прибалти забрали ліцензію на віщання, да?
Але Нідерланди видали вже.
Ну, це той... А, а Нідерланди позавчора видали, розумієте? Ну, так от, російське лобі має гроші. Так, має гроші. Я дякую, що ви сьогодні були зі мною. Я дякую, що ви будете перепощувати відео. І саме головне, що завжди я говорю в кінці будь-якого свого сюжету. Попри всі негаразди, Україна ще на один день ближче до перемоги. І ми переможемо. Слава Україні!